Ісусу Христу! Скажіть, що робити людям, підкидають погані речі вгору. А, підкидають погані речі в город. Дякую, Наталя. Наталю, я не знаю, які погані речі можна кидати в город. Погані речі. Ну, як мають, то, певно, хочуть викинути. Ми теж часто вивозимо сміття від нас. Ну, ми не в город кидаємо, ми кидаємо у смітник. Якщо цей, ну, киньте кудись у смітник, то позбирайте. А сусідові скажіть, що для того, щоб викидати погані речі, треба не в город кидати, а в смітник. Може, він був злосний та кинув. Поможіть йому зробити порядок у хаті. Це був сарказм, як хтось не поняв. Господи, в чому так багато дітей не мають тата і мами? Господь їх забирає на небеса, на небесе. Ганна. Слухайте, <clears throat> є дуже багато таких запитань, знаєте, що де Господь Бог? Як Він допускає? Тато загинув, дитина сама ся лишила. Мені вчора також дзвонила одна із наших онлайн-парафіян із сльозами на очах. Та. І дитина лишилася, там дитині 14 років, вона без тата, вона плаче, в неї травма і так далі. Потім мені ще одні дзвонили, потім ще там той пропав безвісти і так далі. Господи Боже, як ти то допускаєш, розумієте? А тепер давайте уявимо собі, що Господь Бог вмішується у всі наші проблеми, так? Вмішується. Бо ті там стріляють, Бог вмішується. Ми туди стріляємо, Бог теж вмішується, кулі не долітають, чи ще там якось. Як ви собі представляєте по тому <clears throat> самий зміст оцього життя? Життя втратить зміст взагалі. Бо тому що Бог буде паралізувати нашу вільну волю. І тоді не буде можливості мене ні покарати, ні засудити. Ні покарати, ні засудити, ні нагородити. Бо тому що Бог за мене все рішає. Ми самі маємо в цім світі пройти свою дорогу. Ми самі маємо пройти. І коли Бог вмішується, це в особливих випадках, щоб утвердити вашу віру. Але каже Господь Бог до учнів: вам дана тайна Царства Божого. Тим, що осторонь, все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, щоб не чули, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Бо якщо на вас станеться чудо, ви будете свідком Божого чуда, а потім зробите гріх, вас потім буде тяжче простити. Бог не може вмішуватися в вільну волю людини, бо Він нам її гарантує.
Все, що на землі робиться, все має причину. Люди, які мають зло, люди, які поранені гріхом, вони роблять зло. І люди мають інші бачити наслідок гріха, наслідок зла. Це смерть, це сльози, це плач, це розлука, це розчарування. Це наслідок гріха. А ми, християни, маємо світ змінити через те, щоб світ наповнити не гріхами, а добром. Не боротися з гріхами, а наповнювати світ добром, бо світ став порожній, світ став пустий. Любов охолола, світ вивітрився від Божої ласки. І ми маємо його наповнити. Ми маємо світ наповнити, якщо ми себе називаємо дітьми Божими. Наповняйте світ добротою.